Курение вредит здоровью, да. Но нам нет у нас больше здоровья.
Алла Пугачова, Максим Галкін, Андрій Макаревич з'являються на фестивалі Лайма Рандеву у Латвії. Латвійська співачка цьогоріч організовує концерт в підтримку України, і її найкращі друзі приїжджають, аби підтримати її та нашу країну. Ми хуліганки, не заперечує Алла Пугачова та Лайма Вайкуле. Їх заскочили з цигаркою у руках.
Мы возрождаемся из пепла. Для того, чтобы возродиться, нам нужен пепел. Пепел, пепел.
Співачка Алла Пугачова не лише епатує публіку своєю поведінкою, а й також дивує своїм вбранням. Сьогодні я розповім про топ три вбрань, які обрала Примадонна на фестиваль Лайми Вайкуле в підтримку України. На Російській Федерації гвалт і скандал, адже їхня суперзірка не підтримує спецоперацію проти війни та проти Владимира Путіна. До критики та цькувань на Російській Федерації Пугачова уже ставиться адекватно. Боже мой, какое счастье, что меня ненавидят те люди, которых я всегда терпеть не могла. Если бы я им нравилась, это значило бы, что я пела и жила зря. Причина ясна. Пусть скрежещут зубами, были холопами, а стали рабами. сімдесятичотирирічна суперзірка у перший день фестивалю обрала біле пальто дощовик, смугасті міні-шорти, чорну майку та балетки. Вайкуле була одягнена у більш стриманий образ, чорний капелюшок, спідницю максі та чорний піджак. Подруги на камеру потанцювали та щиро усміхалися. У зал Пугачову супроводжував Максим Галкін, іноагент Російської Федерації, який активно підтримує як фінансово, так і інформаційно Україну та виступає проти путінського режиму. На сьогодні Галкін і Пугачова втратили дуже багато чого на Російській Федерації: кар'єру, гроші, зв'язки, маєтки, але це не завадило їм виступити проти кривавого путінського режиму, адже вони перш за все люди і ними залишаються. У Галкіна безліч концертів по всьому світу, він дає собі раду.
Оказывается, Украина была нашпигована натовскими базами, где геи-террористы и лесбиянки-каннибалы в перерывах между обогащением урана для создания грязной бомбы скрещивали коронавирус с обезьяньей оспой и начинали через жопу этим коронавирусом боевых уток, чтобы они летели, так сказать, и планировали нападение на Беларусь с четырех сторон.
Какое самое яркое впечатление этих дней?
На другий день фестивалю Алла Пугачова з'явилася в образі Барбі. Ну і бачимо, що стежить вона за трендами, адже зараз е, популярна кінострічка, так, Барбі збирає шалені касові збори і завойовує прихильність мільйонів, а може й мільярдів е, глядачів. З Аллою Борисівною поводилися усі ввічливо, е, казали компліменти, що вона дуже красиво виглядає, хоча на Росії стверджують зовсім протилежне. Проте дійсно у сімдесят чотири Примадонна виглядає безперечно красиво. Я нагадаю, що Лайма Вайкуле пообіцяла частину коштів з її фестивалю передати на підтримку України. І це дуже приємно, тому що війна досі триває. На наступний день Алла Борисівна з'явилася в теж схожому на Барбі одязі. Примадонна зробила високий хвіст, одягла піджак Максі рожевого кольору з блискітками, джинси та білі кеди. Її супроводжувала її подруга Лайма Вайкуле. Своєю чергою чоловік Пугачової Галкін не втратив нагоди заспівати просто під час фестивалю зі своєю давньою подругою Вайкуле. Галкін та Вайкуле виконали хіт радянських часів «Листя жовте». Гуморист підтримав Лайму і заспівав латишською і зірвав аплодисменти.
Tu domāji, es nezināšu vārdus?
Es tā domāju, jā.
Ah, es pridzimu. Šīs dziesmas skaņās. Latviešu valodu ir mani, ir mani, ir mani, no, ir mani no bērnu šūpuļa.
Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас.
На сцені яскраво сяяла зірка Андрія Макаревича, який ще з дві тисячі чотирнадцятого року виступає проти війни з Україною та проти Путіна. Андрій Макаревич закликав також зі сцени робити донати для допомоги Україні. І також Лайма Вайкуле присвятила цей фестиваль Україні, яка захищає зараз свої землі від російського агресора.
Вот Новый поворот.
А вы не были в Крыму с четырнадцатого года?
Нет.
Э, невозможна ситуация, что вы поедете с гастролями туда, например?
Не поеду. Нет, я не хочу туда ехать.
Через территорию Украины. А почему?
Я считаю территорию оккупированной.
Також хочу зазначити, що такі люди, як Андрій Макаревич, Алла Пугачова, Максим Галкін – це виключення з правил, як то кажуть, тому що більшість людей, понад вісімдесят відсотків, досі підтримують Путіна, запудрені мізки, але також і запудрюють ці мізки росіянам і відомі російські співаки та актори. Тому е, те, що зробила Пугачова, Галкін і Макаревич, це виняток із правил, але їхній голос дійсно важливий. Також нагадаю, що в перший день на сцені фестивалю «Лайми» сяяли українські артисти, серед яких були Максим Барських, Вірка Сердючка, Алєксєєв, Ганна Буткевич і балет «Фрідом».
За все я хочу подякувати Лаймі за запрошення. Дякую всій Латвії за те, що підтримуєте Україну, українців в ці важкі часи. Чесно, я вірю, що ми переможемо і страждання українців закінчиться. І я сподіваюся, що наступний фестиваль відбудеться в українському Криму.
Нехай це збудеться. Слава Україні, слава Збройним силам України. Друзі, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі з вдячністю з приводу підтримки України, адже Лайма пообіцяла передати кошти українським діткам, які постраждали від війни. Також скажу, що нещодавно в інтерв'ю Вайкуле заявила, було б непогано, якби Галкін став президентом на Російській Федерації. Такого, як зробив Путін, він би точно не допустив.
Может быть, Максим будет президентом, а может, Алла будет... Это было, это было бы чудо.
А думаете, есть такой шанс? Вы бы за Галкина голосовали?
Конечно, конечно. И я думаю, что и россияне бы голосовали.
Та це, скоріш за все, ілюзії та, знаєте, такі сподівання Лайми Вайкуле. Хоча ми бачимо історію Російської Федерації, понад трьохсотлітня війна з Україною, було багато у них диктаторів, там Іван Грозний, Ленін, Сталін, Путін і так далі, які знущалися з українців десятиліттями, розумієте, століттями. Тому не варто себе годувати такими ілюзіями. Скоріш за все, величезна стіна з Російською Федерацією. І, сподіваюся, вони будуть покарані за всі злочинні діяння, які робили в Україні.